Друзі, привіт! З вами знову тринадцятий. Вибачаюсь дуже-дуже сильно всім за відсутність контенту певний час. Була така ситуація зараз в реалі, було трішки не до гри і не до Ютуба. Але, надіюсь, надалі зможу знову радувати вас новими відео цікавими. Тому сьогодні пишу знову ж таки відео по запиту одного з гравців в коментарях. Всі коментарі читаю, на всі коментарі стараюсь відповісти. І всі теми, які ви пишете в коментарях, рано чи пізно будуть розкриті на моєму каналі. А отже, сьогодні будемо розбирати таку цікаву тему, як е, випробування вогнем. Що це таке, для чого е, взагалі потрібно проходити це випробування, е, і як це робити найефективніше. Е, саме відео пишу сьогодні з аккаунту свого твіна, скажімо так. От на цьому аккаунті триста тринадцять мільйонів сили, відкриті та четверті війська. Ну і маю трішки тут стат невеличких. Е, зараз доволі просто проходжу випробування вогнем. Але далі рано чи пізно вже, мабуть, дуже скоро ем, впруся на якихось етапах в, скажімо так, непрохідну пропорцію, або мені буде не вистачати стат. Ну, зараз про це якраз і поговоримо. Дивіться, взагалі ця побудова, тільки хтось, наприклад, починає грати, створює новий аккаунт, і ця побудова буквально там дуже швидко відкривається і стає доступна. В чому актуальність проходження цих етапів, взагалі проходження цього випробування? Актуальність знаходиться в тому, що тут такі доволі цікаві плюшки за проходження цих етапів є. От давайте відкриємо, наприклад, останній, скажімо так, останній, останнє випробування такого ем, коротенького етапу з десяти випробувань, який складається. Як ви бачите, тут е, компоненти для прокачки артефактів є, випадають фоліанти, випадають монети гільдії. Ем, що ще цікаве є? Ну тут, в принципі, зараз так нічого більше не покажу. От змішаний етап відкриваємо, які тут плюшки є. Е, тут також, ну, в принципі, зараз на даний момент те саме. Але, взагалі, що можна в цих випробуваннях отримати? Перше, це монети гільдії. Доволі швидко збираються в цих випробуваннях, можна зібрати для того, щоб купити міграцію для пере... для, ну, перельоту з одного кору в інший, наприклад, витратити ці монети на скрині з камінчиками для фарбування камнів у свій шмот. Ну, взагалі це досить корисна тема, монети гільдії. Також можна їх витрачати на Д Г для виконання завдання. Там часто бувають додаткові завдання на золотій емблемі, витратити три мільйони шістсот тисяч монет гільдії, ну тому якби монети зайвими не будуть. Наступне те, що в цих випробуваннях на деяких етапах вам будуть випадати рідкісні інгредієнти. Зараз ми пройдемо деякі етапи, я вам покажу. Це компоненти для певного шмоту з певних мобів. Також на деяких етапах вам будуть випадати каміння з мобів. Воно буде випадати сірого кольору, саме, скажімо так, слабке, але потихеньку-потихеньку, проходячи ці етапи, Ви будете збирати це каміння, фарбувати, і ваш замок також буде по військових, військових статах поступово рости. Ну і саме цінне, що тут є, це фоліанти. От дивіться, якщо за один раз пройти п'ятдесят таких випробувань, можна отримати десять фоліантів. Взагалі кожен етап, максимальний потолок етапу – це п'ятнадцять тисяч випробувань. І якщо ці п'ятнадцять тисяч випробувань пройти, то можна отримати за кожен етап, наприклад, піхотний етап, там буде п'ятнадцять тисяч випробувань, і ви в сумі отримаєте три тисячі фоліантів. Це доволі відчутно. А якщо пройти, наприклад, до кінця ще й стрілковий етап, і кавалерійський, це вже дев'ять тисяч фоліантів. А за дев'ять тисяч фоліантів можна спокійно прокачати контртипи після в гільці досліджень Т чотири військ, після дослідження Т чотири військ. Це дуже корисне дослідження. І можна за ці фоліанти навіть прокачати четвертий слот фамільяра. Тому випробування доволі таки актуальні і проходити їх варто. Давайте тепер розберемося, що ж вам буде потрібно для того, щоб проходити ці випробування. Саме перше, якщо у вас молодий новий замок, то вам потрібно буде досліджувати швиденько війська, Т два клас військ відкривати, потім Т три військ, клас військ відкривати і максимально швидко рухатися до Т чотири класу. Тому що, наприклад, на цьому замку я Т чотири війська відкрив недавно і проходив етапи ці Т три військами, і Т три військами я десь там на п'ять тисяч плюс якомусь етапі, ну, вперся, в мене не вистачало стат, і щоб Т три військами далі проходити ці випробування. Ну, звичайно, тут проблема не тільки в класі війська, а й в загальних статах замку, наявності героїв, фамільярів і тому подібне, дослідженнях, прокачка артефактів немало грає ролі тут також. Але основна, основне питання – це все-таки клас війська. Е, дивіться, тут такий нюанс, вам не обов'язково тренувати там якусь кількість військ, наприклад, ви відкрили Т чотири, вам не потрібно їх тренити взагалі. Вони будуть тут доступні вже для проходження цих етапів, стандартна пачка в двісті п'ятдесят тисяч військ. Ну і тепер конкретно вже так доволі е, поширено поговоримо про самі етапи. Дивіться, сама назва етапу, от піхотний етап, е, вона підказує, що тут будуть за противники. Ну, на героїв, фамільярів можете особливу увагу не звертати, дивимося на склад війська. В піхотному етапі в основному будуть ворожа армія, це основна маса піхотинців. Чим далі ви будете підніматися, от, наприклад, зараз у мене шість тисяч п'ятсот сімдесят восьмий етап, чим далі ви будете підніматися там до семи тисяч, до восьми тисяч, тим більше оця ось піхотна пачка буде розбавлятися ще якимись військами. Як бачите, тут уже потихеньку додаються коні, десь з'являться трішки лучники, і чим вище буде рівень етапу, тим більше буде інших військ додаватися в цю пачку. І тим важче, відповідно, буде проходити ці етапи. На даний момент мені достатньо отак натиснути, щоб автоматом пройти п'ятдесят випробувань повністю, скажімо так, максимально доступну добову кількість випробувань. І от бачите, за кожен етап, що я отримую. Записки зеленого кольору, кість артефакта, от кровопивця сіренький один, десять фоліантів і двадцять п'ять тисяч монет гільдії. Це доволі непогано.
Так само проходиться в мене поки що на аккаунті стрілковий етап спокійно. Автоматом дивимося, які тут будуть подарунки. Тут, бачите, знову ж таки, кисть артефакта, мерехтливе око з чорнокрила, сіреньке. А вибачте, вийшов. Ну, схожі подарунки, схожі, просто там відрізняються трішки е, рідкісні інгредієнти з різних мобів випадають. Кавалерійський етап також без проблем проходимо на авто. Дивимося подарунки. Тут, бачите, креслення троянського коня. Ну, подарунки схожі взагалі, вони просто на кожному етапі з різних мобів рідкісні компоненти випадають. Давайте тепер трішки детальніше зупинимося, як ці етапи проходити. Як я вже сказав, піхотний етап – це значить, що у вас в противниках в основному буде піхота. Які ми робимо для цього налаштування. На піхотний етап використовуємо повністю кавалерійську пачку. Е, значить, ну, не зовсім вдалий приклад у мене буде на твінові, тому що в мене тут не зовсім добре прокачані герої всі необхідні, і невелика кількість фамільярів є прокачаних на достатньому рівні, але ну, на основі я цього не покажу, бо там ці етапи вже повністю пройдені до п'ятнадцяти тисяч, тому покажу так, як є. Що я тут рекомендую? Дивіться, яка тут, які тут взагалі є варіанти настроїв. Перший варіант – це герої. Вибираю максимально кавалерійських героїв. Якщо у вас є прокачані, то в принципі от такий склад кавалерійських героїв, який в мене є зараз. Якщо є прокачане пофарбоване золоте дерево, можна використовувати в якості героя. Ну і так далі. Ну, стараємося прокачати максимально кавалерійських героїв. Я сюди ще міг би поставити ось Шейна, але він у мене сірого кольору, тому я його сюди поки що не поставлю. Е, щодо фамільярів, якщо використовуєте кавалерію, то відповідно треба ставити фамільярів, які дають бусти каві або армії. Дивіться, я використовую довгоносика, це фам, який дає п'ятнадцять відсотків ОЖ армії на початку битви. Потім використовую Акваріса, який понижає ОЖ ворожої армії на п'ятнадцять відсотків на початку битви. І використовую Грифона. Грифон у мене не дуже прокачаний, сто вісім відсотків на десять секунд дає лише для армії, але нічого кращого для кавалерії у мене на даний момент на аккаунті немає, тому використовую так. Якщо у вас будуть якісь інші фамільяри краще прокачані, то використовуйте, відповідно, фамільяри, які більше підходять для кавалерії. Тепер дивіться, що по складу війська. Завжди отут для вибору у вас будуть максимально доступні по дослідженню війська. Тобто, якщо у вас досліджені Т чотири, то у вас будуть доступні для вибору всі три види Т чотири військ до пачки в двісті п'ятдесят тисяч. Ну, має тут трішки менше, тому що десь ще якийсь герой не повністю на максимум прокачаний, і він бере з собою не десять тисяч, а лише шість тисяч, тобто додатково дає до пачки. Дивіться, що по складу. Берете чотири піхотинці, чотири стрілка і далі повністю пачку із кавалерії. Тепер які робимо настройки по кожному етапу. Якщо це от проходження піхотного етапу, проходимо кавалерію. Всі бойові доступні таланти розкидаємо максимально на кавалерію. Тобто здоров'я уже армії. Тут у мене, в принципі, всі три скажімо так, вида розкинуті таланти на третьому рівні. Але далі максимально розкидані таланти на кавалерію. Наскільки це можливо, от і так само я раджу зробити і вам. Щодо шмоту, знову ж таки, ставимо максимально доступний шмот на кавалерію. У мене він от такий виглядає тут. Три шмотки із солянки, барабани на кавалерію трішки пофарбовані з якимись камінчиками, які мав, такі поставив. Ну і перша, друга рука також максимально доступне те, що є на аккаунті, те, що дає стати на кавалерію, я використовую. Ну, тобто отак. Якщо у вас є кращі шмотки, звичайно, можете використовувати їх. Це як приклад. Щодо героя. Ну, героя бажано використовувати якогось, який дає, скажімо так, бусти для вашої армії. Тобто ви один раз лідера поставили, наприклад, Розу, або можете використовувати в якості лідера Гобліна. Він зайде майже в усі пачки на будь-який тип військ. Я використовую Розу, і скрізь у мене стоїть лідером Роза. І відносно побудови війська, що дуже важливо, кавалерію ставте поки що на стрілковій фаланзі. На низьких етапах, на е, де ще не дуже сильні пачки противників, з якими вам доведеться боротися, тут кавалерія на стрілковій фаланзі буде себе показувати найкраще. Але, нагадую, не забувайте про те, що треба в пачку брати чотири піхотинці і чотири стрілки. Це що стосується кавалерії. Тепер переходимо до лучників. Які робимо тут настройки? Знову ж таки, е, е, то есть, ну, не, не до лучників, а етап, який стрілковий називається. Цей етап ми проходимо піхотою. Е, знову ж тут в противниках у вас буде максимально стрілки будуть кругом. Бачите, вже трішки додаються піхотні війська, але основна пачка противників – це стрілки. Якщо відкрити там ще якийсь інший етап, то бачите, основна маса стрілки, тому цей етап потрібно проходити піхотинцями. І от дивимося, героїв я отаких поставив, звичайно, Роза і Гоблін – це не піхотні герої, але інших піхотних в золотому кольорі героїв у мене прокачаних поки що немає. Ну і Блискавка – це також не найкращий піхотний герой, але я використовую те, що є, те, що доступне на моєму аккаунті. Як бачите, фамільяри тут такі самі у мене використовуються. І піхоту я також беру чотири стрілка, чотири кавалеристи і повністю максимально доступну пачку піхотинців Т четвертого класу. Таланти, знову ж таки, раджу розкидати максимально на піхоту, уже атака армії, і далі максимально таланти розкидаємо на піхоту. Щодо лідера, ой, щодо шмоту, знову ж таки, використовуєте ті шмотки, які максимально дають вам відсотки на піхоту. Ну, як бачите, в мене тут також шолом зовсім не піхотний, він дає стати на лучників і на кавалерію, але там є камінчик на солянку, там в цьому шоломі є такий показник, як уже армії, тому я його використовую тут. Знову ж таки, ви будете використовувати максимально доступний шмот для вашого аккаунту на певний тип тип військ. І щодо побудови, щодо героя ще не сказав. Тут у мене стоїть гоблін героєм, хоча можна, в принципі, Розу поставити героєм. Ну, це не суть, це не, не так важливо, це не суть. І щодо побудови, піхотою я ходжу на стрілковому клині. Також доволі, е, ну, скажімо так, піхота доволі непогано себе показує на стрілковому клині, доволі швидко проходить Етапи на такому рівні. шість тисяч там, до семи тисяч, до восьми тисяч це буде ще робитись просто. Так, перейдемо щодо кавалерії. Кавалерія. Кавалерійський етап, знову ж таки, чому він так називається? Тому що основна маса ваших противників це буде кавалерія. Бачите, вже з невеличкими домішками інших типів військ, але в основному це будуть кавалерійські пачки військ. Тому цей етап ми проходимо стрілковою пачкою. Знову ж таки, бачите, беру максимальну кількість стрілкових героїв, які в мене є доступні. Ну, не звертайте увагу на, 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 на пройдошку на цього героя, він не зовсім, скажімо так, добре підходить в стрілкову пачку, але в мене інших немає. Ну і щодо фамільярів, тут я вже замінив Акваріуса на е, Патріка, який прокачаний на максимум, на стрілків він буде набагато краще. Щодо складу війська, беремо чотири піхотинці, чотири кавалеристи і максимально доступну пачку на е, стрілків. Е, таланти розкидаємо так само, максимально зафулюємо. Тут у мене ще й захист загону зафулений. Ну, також можна зробити, розкинути таланти на захист О Ж армії і максимально розкинути на стрілків або інший тип війська. Це також, в принципі, гарний варіант. Щодо шмоту, також шмотки стоять максимальні, ті, які дають якісь стати на стрілків або хоча б стати на армію. Щодо героя, можна розу використати, можна гобліна використати, не принципово. І щодо побудови, стрілками ходимо на кавалерійському клині. Так, так, ну, цієї побудови вам також доволі <clears throat> вистачить на тривалий період, а може навіть до восьми тисяч, до восьмитисячного етапу, а може навіть вище. Ну, це буде залежати також від ваших стат. І є ще четвертий етап. По трьох етапах, я думаю, розібралися, як який проходити, які настройки зробити, які війська взяти і тому подібне. Змішаний етап, він самий важчий. Я на ньому дуже довго затримався до відкриття Т четвертих військ. Зараз цей змішаний етап я також проходжу поки що на авто, не завжди, але в основному на авто. І дивимося, що тут. В змішаному етапі, ну сама назва етапу підказує, що будуть соляночні пропорції військ. І тому цей етап самий складний, тому що на авто він проходиться доволі складно, і інколи доводиться все це робити ручками. Зараз спробую пройти на авто. Подивимося, от на авто я зараз поки що проходжу, мені ще достатньо тих стат, які в мене є, і дивимося, що я тут використовую. Поки що я цей етап проходжу на авто стрілками. З цим етапом буде далі саме складніше, тому що тут будуть пропорції військ мінятися, і тут буде потрібно постійно заходити, вибирати, наприклад, міняти то повністю пачку на піхоту, таланти, шмотки, побудову війська міняти на піхоту, то повністю пачку на кавалерію. Це все буде залежати від складу військ в, от, в кожному етапі, який ви будете проходити. От, наприклад, якщо тут багато піхоти, то, скоріше всього, цей етап потрібно буде проходити кавалерію, але ще буде залежати те, яка в цьому етапі буде побудова війська. Тобто це вже треба буде робити індивідуально. Коли я на твіні впруся вже в такі етапи і буду це все руками міняти, я окремо зніму відео з варіантами побудови, як, яку краще фалангу чи клин поставити в різних варіантах, і це розкажу вам ще якось окремо.
Ну а зараз я думаю, що вам всім буде поки що на даний момент зрозуміло, як це проходити. По кожному етапу я розповів, які взяти війська, який шмот, яких героїв, яку побудову війська використовувати, як розкинути таланти. І тому бажаю вам на даний момент забратись на максимально високий етап, отримати максимально багато подарунків, ну і отримувати задоволення, насолоду від того, що вам вдається ці етапи проходити. Але попереджую, в будь-якому разі, ну, знову ж таки, це залежить від ваших стат, від прокачки аккаунту, від наявності шмоту, героїв, там, фамільярів і тому подібне. Якщо ви в якийсь етап впретеся і от ніяким чином він вам не дає, не дається, не получ-, не виходить його проходити, не засмучуйтесь і не біжіть там кудись, не знаю, купляти якісь набори, там, війська свої покращувати, стати покращувати і тому подібне. У мене траплялись такі випадки, що мені достатньо було одного фамільяра із пачки, це на основі підняти на один рівень, то, рівень, тобто фамільяр був, наприклад, сьомого рівня, потім назбирав я там сферу, качнув його на восьмий рівень, і вже з фамільяром восьмого рівня мені вдалося якийсь певний етап пройти. Тому, особливо, якщо десь затримаєтесь, також не засмучуйтеся, пройде час, десь в шмот камінчик поставите більш високого кольору, десь якийсь із набору шмоту на певний тип військ шмотку пофарбуєте там на вищий колір, десь знову ж того самого фамільяра підкачаєте, і вам дасть гра просунутися далі. Тому без ніяких нервів, з максимальною кількістю задоволення, драйву, проходимо етапи, заробляємо плюшки, які далі використовуємо ефективно для прокачок свого аккаунту. А на сьогодні в мене все. Дякую всім за увагу. Щоб не пропускати далі відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте цікаві для вас теми в коментарях. Ну а я ці теми буду якось розбирати. На сьогодні все. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.